Вітаю вас, малята! Сьогодні ми будемо займатися математикою. Малята, світ довкола нас такий великий. Де б ми не були, всюди нас оточують різні речі та люди. І тому дуже важливо не загубитися. А для цього треба знати, куди треба йти, або подивитись. Малята, назвіть те, що ви бачите високо вгорі над вами. А назвіть те, що ви бачите попереду себе. Назвіть те, що позаду вас. Назвіть те, що ви бачите внизу. А назвіть того, хто стоїть поруч із вами. Молодці, малята! Ви все уважно роздивились і назвали. Малята, мабуть, ви вже знаєте, що одні предмети завжди нерухомі. Наприклад, ось лежить на підлозі килимок, лежить собі, лежить на одному місці, нікуди він з цього місця не рухається. А як ви думаєте, що довкола нас може рухатись? Так, правильно, люди, тварини, пташки, транспорт. Малята, ось сьогодні ми і поговоримо про літак, який може рухатися в різних напрямках. Літак дуже стрімкий та швидкий. Давайте простежимо за його рухом. Стояв літак на аеродромі і захотілось йому полетіти. Але літак не може здійснятися вмить. Спочатку він на коліщатках проїхав уперед, ось так. Куди попрямував літак? Уперед. А потім він відірвався від землі і став підійматися вгору, вище, вище. Куди зараз прямує наш літак? Угору. Піднявся літак високо і попрямував уперед на великій висоті. У якому напрямку рухається літак? Знову вперед. Під собою літак бачив місто, а над літаком пливли хмари. Вони були ще вище. Що виднілося під літаком? Місто. А що було над ним? Хмари.
Так що було над літаком? Правильно, хмари. А під літаком? Так, місто. Налітався наш літак та й вирішив повернутися назад, додому. Куди вирішив повернутися літачок? Так, назад. Тож повернув він свої крила і попрямував у зворотньому напрямку. Ось так. А коли побачив аеродром, став повільно опускатися вниз. Що зараз робить літачок? Куди він прямує? Униз. Приземлився літак та й став відпочивати. Малята, вам сподобалася історія про літак? А скажіть, у яких напрямках рухався літак? Так, і вгору, і вниз, і вперед, і назад. Молодці, малята! Малята, подивіться уважно на малюнки, який знаходиться ліворуч та праворуч. Що на них намальовано? Правильно, літак, хмарки, горобчик. А малюнки однакові? Ні. А розкажіть, чим вони відрізняються? На одному малюнку літак летить вище, а на другому нижче. На одному малюнку хмарки над літаком, а на другому під літаком. На одному малюнку пташка летить перед літаком, а на другому малюнку летить пташка позаду літака. На одній картинці зображено дві хмаринки, а на другій їх три. Молодці, малята, ви маленькі розумнички. А зараз попрацюємо з таблицею. Тут багато віконечок. В кожному віконечку буде намальований малюнок. А який ви зараз і побачите. Що намальовано? Так, це горобчик, хмарка, сонечко, будинок, літак, дівчинка, машина, ялинка, м'яч. А тепер знайдіть оченятами на ній літак. Знайшли?
Ось літак. А тепер скажіть, що знаходиться над літаком? Хмарка. А що знаходиться під літаком? Ялинка. Що знаходиться ліворуч від літака? Будинок. А хто знаходиться праворуч від літака? Дівчинка. Молодці! А тепер знайдіть дівчинку і скажіть, що знаходиться під дівчинкою? М'яч. Знайдіть будинок. Знайшли? Що знаходиться під будинком? Машина. А хто знаходиться над будинком? Горобчик. А що знаходиться над дівчинкою? Сонечко. А що знаходиться праворуч від горобчика? Хмарка. А що знаходиться ліворуч від м'яча? Ялинка. Молодці, малята! Тож давайте повторимо напрямки, у яких рухається літак. Хай вправні ручки вам поможуть, адже вони, звісно, можуть. Отже, піднімемо обидві ручки вгору, опустимо їх униз. А тепер простягнемо ручки перед собою. А тепер заховайте їх назад, за спиною. Молодці, малята! Тепер ви зможете і самі розказати і показати, що де знаходиться. До нових зустрічей, малята!